Секс, поранення, інвалідність – для українців ці теми традиційно табу. Як не парадоксально, але певні зрушення в цьому питанні спричинила війна. Адже чимало наших поранених захисників і захисниць непокоїться, а чи матимуть вони повноцінне інтимне життя, чи зможуть стати батьками. Щоб допомогти бійцям відновити сексуальне життя, фонд Олени Пінчук спільно з Національною мережею реабілітаційних центрів для поранених військових «RECOVERY» організували вже другий відкритий діалог на тему сексуальної реабілітації. Експерти дискутували про те, як мають співпрацювати медицина, оборони та громадський сектор задля сексуальної реабілітації військових.
Говорити про втрачені кінцівки нашим захисникам куди простіше, ніж про інтимні проблеми, пов'язані з пораненнями. Водночас питання повноцінного сексу турбує військових на рівні з можливістю ходити. Повноцінне сексуальне життя – запорука комплексного відновлення. Саме цій темі присвячений черговий відкритий діалог, організований фондом Олени Пінчук спільно з національною мережею реабілітаційних центрів «RECOVERY».
Тема сексуальної реабілітації насправді не про секс. Вона про повноцінне відновлення людини. А відновлення можливе, коли людина може побудувати стосунки, бо стосунки є великою опорою для людини, для її повноцінного життя, для її реабілітації, соціалізації. І, власне, сексуальна реабілітація, вона допомагає відбудовувати ці стосунки.
Відкритий діалог об'єднав реабілітологів, психологів, сексологів, а також керівників оборонної галузі охорони здоров'я. Експерти спільно дискутували про співпрацю держави та громадського сектора щодо відновлення інтимного здоров'я захисників. Через притаманну бійцям маскулінність їм часто непросто говорити про сексуальні теми.
Проте актуалізація питання сексуальної реабілітації – це актуалізація насправді питання повноцінного життя після травми, після поранення видимого або невидимого. У нас немає цієї експертизи, ми не знаємо як, але ми готові вчитися, ми готові досліджувати, тому що життя нашого військовослужбовця, воно складається не лише зі служби і не лише з роботи.
Громадська організація «Група активної реабілітації» допомагає адаптуватися українцям, які зазнали спинальної травми й опинилися у кріслі колісному.
Зараз ось у нас в червні пройшов табір активної реабілітації, це наша стала діяльність. З 16 осіб 6 військовослужбовців. Це дуже багато. І це питання саме сексуальності, репродуктивного здоров'я і сексуального життя, воно дуже гостре. Воно чи не друге питання, а інколи і перше після того, чи буду я ходити.
Торік національна мережа реабілітаційних центрів «RECOVERY», заснована Віктором та Оленою Пінчуками, започаткувала спеціальну програму для психологів і психотерапевтів, які працюють з військовими. Проєкт «RECOVERY. Сексуальне життя» – це зібраний досвід фахівців зі США, Великої Британії та Ізраїлю, адаптований під українські реалії. Серед експертів курсу і сексологиня Юлія Ярошенко.
Це важливо, Займатися емоційним станом, займатися, знаєте, ну, формуванням нових ідентичностей, формуванням наступних планів на життя, формуванням, знаєте, такого нежертвеного стану всередині, коли людина може вийти з, ну, того пекла, яке з нею відбулося, тому що є майбутнє, є бажання, є натхнення і так далі. І саме емоційна частина, ну, сексуальної реабілітації військових, вона спрямована на те, щоб надихнути хлопців, зробити наступні кроки.
Програма «RECOVERY. Сексуальне життя» нині акумулює досвід сексуальної реабілітації захисників і всередині реабілітаційних центрів, і відкрито ділиться ним із фахівцями з усієї країни. Бо питання інтимного здоров'я не можна недооцінювати. Від цього залежить і ментальне, і репродуктивне здоров'я військових, а відтак і демографія країни. Даніл Самсонов, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.